Лижні курточки сорту Крем плюс Екстра, вага мішечка десять кілограмів за чотири тисячі чотириста двадцять. Жіноча лижня курточка. Розмір тридцять восьмий. Чоловіча лижня куртка. Розмір Елька. Жіноча лижня курточка, розмір Еска. Чоловіча лижня куртка, розмір Елька. Жіноча курточка, розмір Елька. Ще одна жіноча, розмір М-ка. Чоловіча курточка лижня, розмір п'ятдесят. Така лижня курточка, розмір М-ка. Ще одна лижня курточка, розмір сорок восьмий. І остання це є жіноча лижня курточка, розмір М. Це були лижні куртки сорту Крем плюс Екстра, вага мішечка десять кілограмів за чотири тисячі чотириста двадцять.